Пан Олександр вже понад два місяці працює на благо нашої громади, допомагає переправляти людей на човні з міста до відірваних наразі селищ. Переправа громадян розпочалася ще на початку повномасштабної війни. Бригада хлопців не зупиняє свою роботу і надалі волонтерить, безкоштовно допомагаючи всім, хто цього потребує.
Будь ласка, ви робите це за власною ініціативою, вам ніхто не сплачує, нічого не, не допомагає.
Безумовно, за власну ініціативу, але іноді допомагають гуманітаркою і ось заплатили по п'ятсот гривень.
Це за по п'ятсот гривень за майже півроку війни.
Ну, так, ну обіцяли за місяць платити по п'ятсот гривень. Ну, перший раз оце ми отримали п'ятсот гривень.
А скажіть, будь ласка, важко? Ось ви часто дуже втомлюєтесь.
Та ні, влітку не важко. Кажуть хлопці, мене взимку не було. Е, кажуть, дуже важко взимку, бо дуже холодно на вулиці, а грести важко і взагалі жарко їм, потім мерзнуть. Взимку важко, так. А зараз ні, зараз нормально.
А скільки у вас взагалі людей ось працюють?
Та було шістнадцять, зараз чи, чи чотирнадцять, не знаю, чесно кажучи, не дивився.
дванадцять.
Один пішов, і ще одного шукають зараз.
А за день скільки ви можете переправити на той бік людей?
Та ну багато. Ну, я думаю, сотню разів плаваємо. Іноді більше, іноді менше. На вихідних менше трошки. У будні більше. Люди за харчами їдуть, то на базар, то там щось торгувати з Донецького люди. Ну таке, з велосипедами.
І безкоштовно, так, люди?
Без, безкоштовно. Іноді якась є, як це сказати, ну там п'ять гривень, десять оставляють люди, як, як благодарності, як це називається.
Люди не знають, що б робили, як можна було б виживати без такої помічі. Усі дуже вдячні хлопцям за те, що вони роблять.
Благодарен ребятам, що вони вот так вот.
Да, если б не они, то было вообще тяжело.
Зараз у нас десь п'ятнадцять чоловік, чотири зміни, по три людини на зміну. По пів дня працює одна зміна. Ось, тобто через день вони міняються. А раніше було десь двадцять плюс-мінус людей, коли було, було більш прохолодно, бо треба було і погрітися, і ну, були більш складні умови. Зараз, в принципі, вистачає по три людини, але люди приходять, люди, люди уходять, в принципі, ну, такий, така кількість людей достатньо. Ні, заробітної плати ніякої нема, допомога там, в принципі, від адміністрації там у вигляді, може, там, якщо є паливо, гуманітарна допомога. Тому, в принципі, це було спочатку говорено, що зарплати ніякої не буде, і це волонтерська робота. Тобто люди допомагають, переправляють людей через Дінець ну, безкоштовно, да.
Немає заробітної плати. Чи надовго вистачить терпіння чоловіків, які тут працюють? Чи будуть вони і надалі допомагати безкоштовно?
Ну, з самого початку це було оговорено, тобто це волонтерська робота. Ті люди, які можуть працювати на роботі і можуть виходити на переправу, ми там, ну, стараємось якийсь графік такий зробити, щоб вони могли і працювати, бо у багатьох із них неповний робочий день. Ось я, наприклад, працюю кожен день і, ну, все рівно, якщо когось хтось не зможе вийти, я заміняю його на цій зміні. От, тобто, в принципі, у багатьох людей зараз і нема роботи, вони десь підробляють, якісь шабашки, як так сказати, як це в народі кажуть, є. Тому, в принципі, це було спочатку оговорено, що зарплати ніякої не буде, і це волонтерська робота. Тобто люди пом- допомагають, переправляють людей через Дінець, ну, безкоштовно, да. Тому, в принципі, якщо, <laughs> якщо буде, ну, якщо все це не скоро закінчиться і е, треба буде ще дуже довго це все робити, робити, то зарплата якась не помішала б людям. А те, але на зараз, я так розумію, нема на це коштів у бюджеті.
Волонтери – це герої нашого часу. Мужньо, сміливо і безкорисно вони наразі допомагають людям. Висловлюємо хлопцям велику подяку і сподіваємось, що наразі місцева влада все ж таки зверне увагу і буде надавати їм гідну допомогу. Волонтерський штаб з Т Д Ю Т дізнався про зйомки нашого репортажу, і наші друзі звідти не змогли пройти осторонь, і вже через декілька годин хлопцям було надано гуманітарні пакунки. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Що це случилось? Це от кого?
Це від наших волонтерів зміївських.
А куди ви нести?